До нас звернулася пацієнтка. Три тижні тому їй було проведено малоінвазивне ендопротезування правого кульшового суглобу. Раніше вже пацієнтка оперована з лівим кульшовим суглобом, також була заміна суглобу п'ять років назад. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції, якщо можете сказати?
Чувствую себя хорошо. И после операции было, правда, выход после, <laughs> после сна был немножечко такой неожиданный.
Угу.
Вот. А так все хорошо. Если болит, девочки прибегали, делали укол. Вообще тут обстановка такая, как семейная. Клиника такая, как одесская. Хорошая, добрая. Поэтому все было хорошо.
Дякую вам за гарний відгук. Ми бажаємо вам вже повністю пройти цей курс реабілітації, щоб ви вже повністю пройшли, щоб вас нічого не турбувало.
Так, дякую.